Молодь хоче бачити Україну таку, як Зеленський. Ну,
Звичайно, хочемо.
Що би запитали?
Що б я запитала? Ну, як
Розвиток України, закінчення війни, коли і взагалі політичне життя дальніше.
Як будемо далі вперед йти?
Я за Порошенка. Зеленський то він
Що би запитали на дебатах?
Чому він такий тупий, той Зеленський?
Звісно, що я б хотів послухати і того, і того, що вони собою представляють.
Якось повпливають дебати на перехід виборів?
Ні, абсолютно.
Так, я вважаю, що дебати потрібні, оскільки можна порівняти якусь позицію між одним кандидатом в президенти та іншим.
А чи повпливають вони на перехід виборів, як думаєте?
Я думаю, чиясь думка все одно зміниться, але щоб вагомо повпливати, я думаю, що ні.
Ні, в нормальних умовах, так щоб нормально можна було е, говорити.
А чи повпливають вони на, Виборів, як вважаєте?
На, на стадіоні? Чи я думаю, що ні.
Але вважаєте, що най... найліпше?
Треба, треба, треба. Для того, щоб люди могли зрозуміти, хто є хто.
Вся молодь чомусь пішла за Зеленським. Я думаю, що в першу чергу від того, що ця влада надоїла вже. Вони фактично розвалили все, зробили геноцид проти свого народу. Так що нехай пожинають плоди тепер. Але чи Зеленський то буде добре, то велике питання.
Тільки не на стадіоні.
Не на стадіоні.
Так.
А чи повпливають вони, на вашу думку, якось на перебіг виборів?
Я думаю, що вплинуть.
То два клоуна. І одного не хочу чути, і другого.
Не будете голосувати?
Не буду.
Звичайно, що хочу почути. Вони багато що будуть вирішувати.
Так, вважаєте, повпливають на перехід
Ну, особисто на мій вибір точно повпливають.
Зеленський молодець. За Порошенка я не голосував.
Тобто Зеленський Порошенко хочете почути?
Ні. Ми не маємо, коли ми без радісті, але ні.
Зеленський Порошенко хотіли би
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Хотіли би почути?
Я не можу сказати ще нічого.
Зеленського
Ми спішимося.
Почути дебати Зеленського і Порошенка?
Ні, не хочемо. Дякуємо.
Чому вважаєте, не повпливають ніяк на вибори?
Що ми не хочемо навіть говорити.